І от такі доріжки ми маємо на виході, бачите? Зараз якраз майстри наносять фактуру. От вам зблизька. Бачите, класно ж виходить. Оп. Все от таким інструментом. Щітка. Все це спеціально саме для цього. Цей весь інструмент, і вартує він недешево. Але без нього так не вийде. От покажу, як пройшлись йоршиком, вигнали повітря, потім загладили, зачекались певного часу потрібного, нанесли фактуру. І такий результат ми маємо. Потім дістаємо оці всі історії дерев'яні, просипається все галькою, якою ви хочете. І це є дренажною основою. От така краса. Ну і наша гладілочка теж.